О святії угодники Божі, пророче Захаріє і праведна Єлисавето, подвигом добрим відзначившись на землі, прийнявши на небесах вінець правди, його ж приготував Господь всім, хто любить Його. Тим же, хто звертається до святого вашого образу, даруйте милість і заступництво. Ви ж, стоячи перед престолом Божим, прийміть моління наші і до всемилостивого Бога принесіть. Просіть у Господа для нас долі прихильної, терпіння, добрих зустрічей на усіх життєвих дорогах, щастя нам і нашим дітям, терпіння Божого перенести усі випробування і бути в гармонії з Ним, щоб Господь Бог визволив нас від скорбот, хвороб, бід і напастей, і всякого зла, побожно і праведно пожити в нинішньому віці і сподобилися заступництвом вашим бачити благая на землі живих, прославляючи єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і на віки віків. Амінь.